Везли в колгосп, то так, де були такі робочі, в шахти завозили, вони гроші отримали, то їм біда не була. Але як нас завезли в колгосп, нічого не давали в колгоспі, там якось зерно дали, а що то треба було розмолоти. І ми тоді там відкрили кам'яний кар'єр. І ми пішли на кам'яний кар'єр робити. Я 5 років на камені робила, так надірвалася, вже не могла кусочок хліба з'їсти, ні хати підмести, що в мене ще устумло. Бо забойщик забою той камінь викине на вагонятку, а ми брали на коліна, на груди і так грузили. Але що зробиш?
В камені працювали, так?
Так, 5 років працювала на камені. А чи до тата поїхав, то тато приїхав, теж на камінь пішла, там дорогу строїли, будували. Робили дорогу там через ліс. Каже, а той, ой, не бригадір, а прораб каже, у тебя есть опыт, ты же на камню работала, привязывайся и лезь на скалу. Там ще на камені робила, на лісоповалі робила, ліси валяли, грузили на машини.